12 червня 2024 року. Ось і почалося літо. На дворі вже спекотно, я вже другий день ходжу на пляж Ланжерон, засмагаю. Але купатися ну якось не виходить, бо як десь тиждень тому вода була плюс 17-18, а зараз знову 14-15, для мене це холодно. Для мене файна вода — це 22-23. 18 навіть це зимно. Але що можу вам сказати? Це було вчора. Завтра це нове названня для вчорашнього. Тобто усім бажаю гарного початку літа, щоб усім було все файно. Ну, не знаю, нічого не можу сказати. Настрій такий, непоганий, не гарний, якийсь рівний. Все якось у житті, у Одесі, може, тільки в мене, у інших, може, по-іншому, якось стало, як зупинились годинники. Не назад, не вперед. Може, щось зміниться, я не знаю. Я не можу сказати, що ж трапилось погане, але щось гарного нічого не происходить. Отож, бажаю вам усього гарного. Хай цей тиждень буде для вас файним. Цьомаю вас. Запам'ятайте, наступило літо. Ходіть на ставки, озера, ріки, якщо ви живете десь у Америці, на океани, чи як ми в Одесі, на моря. Купайтесь, засмагайтесь, бо літо пролетить. Отак, і вже буде осінь. Отож, усім гарного настрою, мої кошеняточки, гарного літа.